Бурштинова лихоманка шириться північчю України. Копачі самовільно нищать ліси та сільськогосподарські угіддя у Волинській та Житомирській областях. Раніше нелегальний видобуток бурштину процвітав на Рівненщині, однак останнім часом територія значно збільшилась. Щоб оцінити розмах нелегального промислу, знімальна група телеканалу «Новин 24» разом з Держекоінспекцією вирушила у рейд. Для довідки, бурштин – це смола хвойних дерев, що утворилася 40 мільйонів років тому у різних пластах на межі прадавнього льодовика. Жоден напівдорогоцінний камінь не набув такого широкого застосування. Його використовують для лікування різних недуг, від серцево-судинних до інфекційних. І, звісно, цей жовтувато-червоний камінець, а в Україні унікальний зеленавий бурштин, часто слугує як прикраса. Роками бурштин нелегально відправляли у країни Європи, а передусім Польщу. Однак віднедавна український сонячний камінь став популярним у Китаї та Японії. Контрабанда сягає сотень кілограмів у рік. Збитки для держави на мільйони гривень. Тому все більше копачів прямують у місця залягання бурштину. Спершу неофіційно проводять геологічну розвідку, а вже потім його видобувають. Ми під'їжджаємо під ніч у містечко Олевськ, це Житомирська область. Номери готелів зайняті, приватні будинки винаймають групи осіб. До місця видобутку постійний рух автомобілів в обох напрямках. Заїжджаємо в село Обище. Тут мешкає всього 300 людей. Головна дорога добре освітлена, нечувана розкіш для українських селян. Роботи, як і в більшості сіл, немає. За останні кілька місяців, відколи тут знайшли поклади бурштину, селяни почали масово перекваліфіковуватися.
Вон наші знаряддя праці. Ото, що зловив, то зловив, а ні, то ні. Не працюю ніде.
А звідки самі ви?
З села ми місцеві.
Так, а от мене цікавить землі. Це вони чи людські ж землі, правильно? Вони
Ну воно все людське, всі колгоспні поля бивші.
і всі.
Тобто землі сільськогосподарського призначення.
Да, вони все ж розпайовані чи як там.
За короткий період тут усталилася ціла система. На в'їздах до території покладів бурштину постійно чергують так звані маячки – люди, які передають будь-яку інформацію про пересування усіх автомобілів. Особлива увага до автівок з номерами інших областей. Сьогодні від наглядачів була команда роз'їжджатися. Держекоінспекція шукає порушників.
Ну, справа в тім, що ми тут старших нікого не знаємо. Ну, попросили, що є робота, треба заробити. Ну, гроші ж треба якось заробляти. Ну, в день виходить 800 гривень.
Скільки ви взагалі бурштину намиваєте?
Ну, десь кілограм в середньому.
Кілограм в сутку? Чи за 12 годин?
Ну, за ніч.
За ніч? А які розміри?
Ну, буває всякі, по 100 грам.
Сюди ми повернемося зранку. Робота тут не припиняється, незважаючи на рейд природоохоронців, адже задіяно тисячі людей. При денному світлі є більше шансів розгледіти масштаби і наслідки видобутку бурштину. Місцеві жителі говорять, що за такий камінець можна отримати від 2 гривень. Однак, якщо знайти 50-грамові та ще й кілограм, то перекупники платять від 3000 доларів. Саме тому тут створена ціла інфраструктура, яка наносить непоправну шкоду довкіллю. Є кілька способів добутку бурштину. Один – мотопомпами. Сонячний камінь вимивають з-під землі напором води. Саме тому на цьому полі ями різної глибини. Для більшості це єдиний шанс заробити хоч якісь гроші.
Вже десь около 9 тисяч заробила, так було. Один камінчик раз знайшла, то вийшло 5 тисяч.
Гривень, да?
Да.
За який період такий?
Ну, це я за місяців 3. Люди більше не копають, звісно, хватками.
А кому здаєте?
Ну, тут приїжджають, я їх то не знаю, от люди приїжджають, і я здаю.
Тепер, щоб рекультивувати ці землі, треба не один рік, але ще більшої шкоди нелегали завдають хвойному лісу. Між дерев та коріння у пласті синьої глини і залягає бурштин. Сюди не кожен наважиться йти. Копати вручну, а це інший варварський спосіб його видобутку, справа не з легких і не зовсім безпечна. Коли натрапляєш на жилу, перед очима тільки можливий заробіток, а ґрунт то піщаний, тож нерідко засипає копачів. Траплялися тут і летальні випадки. Нам вдалося домовитися із першою ланкою кришувальників, заглибитися в ліс, аби на власні очі побачити розмах видобутку. Більше 3000 людей на одній території. Тут також створена інфраструктура. Щойно ми проїхали невеличкий, напевне, магазин. Для того, щоб сюди заїхати, говорять, треба заплатити декому 300 гривень. Але люди сюди йдуть масово і стихійно. Місцеві не платять нічого. Ті, хто нас супроводжував, кажуть, що перебувають тут, аби слідкувати за порядком і запобігати конфліктам. Доходить до того, що ділянки у державному лісі одні копачі перепродають іншим, якщо, звісно, там знайшли пласт із покладами бурштину. До чужинців неприхильні. У багатьох при собі мисливська зброя, не гребують і примітивнішими знаряддями. Кілька тижнів тому звичайними лопатами тут побили екологів, які спробували завадити нищенню лісу.
Не местные. Ми тут гриби беремо, ми тут ягоди беремо, ми тут клюкву беремо.
Черниць цього року не було, кажуть, да? Небагато.
Було, но мало.
Була вона мало, да.
Так а де ж тепер тут гриби та ягоди брати, коли це такі ями, га?
А яка разница, а що государство виреже лес, да вагонами отправить за границу, за копійки.
Да, да ямки поробить і все. І ти саме черніки вже не буде.
Те саме буде.
При першому порухові вітру такий ліс падає, тоді його називають п'яним. Поміж ям, що сягають 12 метрів, уже нічого неможливо зробити з деревиною. У те, що видобуток бурштину урегулюють на державному рівні, ніхто не вірить.
Коли воно ще тільки починалося, ми піднімаємо питання перед обласною адміністрацією, перед УВД, перед РОВД нашим. Я направляв листи і на міністра екології, на міністра внутрішніх справ Авакова ми направляли теж листа, на Генеральну прокуратуру, на всі органи, які ми можемо, куди ми можемо звертатися. Ніхто нічого не реагує. Я сюди привозив і народних депутатів. Ну, всі предсказання, що починається кришування і самих його не знаю хто. Ну, так як є, так і є.
Тобто до чого так всі звикли, мають те, що мають, і змінювати щось не збираються. А насправді
Руйнується повністю вся екосистема, з якої, можна сказати, живиться природа. Цей ліс, земля, вода, все це повністю приводиться до руйнації.
У першу чергу повинно на законодавчому рівні це питання врегульоване. Якщо буде закон про бурштин, який вже кілька разів розглядався в Верховній Раді, тоді будуть чітко сформовані правила гри, по яких буде здійснюватися видобуток бурштину, будуть надходити надходження в бюджети різних рівнів, люди будуть забезпечені роботою, і тільки в такому форматі буде налагоджена дана ситуація.
площа понівечених земель на території Рівненської та Волинської областей сягає більше 700 гектарів, лісів – понад 400. У Житомирській області вже практично втрачено 60 гектарів лісів. Ярослав Дем'яненко, Сергій Маноцков, телеканал Новин 24.